Я хочу побути трохи адвокатом диявола. Ну, порушує Зеленський, його менеджери законодавства. Але ніхто ж не думав, що буде війна, і, відповідно, не приймав такі закони, які потрібно і в Конституції, щось не дописано. Але ж вони, мається на увазі, Зеленський і компанія, працюють. Складні часи, складні ефективні рішення. Що в цьому такого?
По-перше, знову ж таки повернуся, нехтування нормами закону – це руський мір. Це те, проти чого бореться Україна. Тому, якщо тоді, якщо ми відмовимося від конституційних норм, від принципу верховенства права, то вже там і воювати нема чого, Росія вже нас перемогла, якщо це відбудеться. Це по-перше. Тому що Україна завжди відрізнялася, і це історично колись для мене ще там в дитинстві було певне відкриття і розуміння того, що українці вимагали навіть від московського царя, після того, як було укладено цей військовий союз, це там, славнозвісна Рада Переяславська, яку чомусь потім визнали там об'єднанням якимось, хоча це було не так все жорстко, але українці вимагали від московського царя теж відповідних гарантій клятви вірності угоді, і було відповідь від московських бояр, типу, що цар нікому нічому не клянеться, ні жодних зобов'язань на себе не бере, він нічого не должен, як ми там вже, вже теж однажды чули. І ось це те, що українці були, знали, що таке власна гідність, знали, що таке права природні. І оці навіть приказки, які були в совку про нас, що там два українці, три гетьмани, то це було визнання того, що українці це люблять волю, що їх, їми не можна керувати, що вони завжди мають почуття власної гідності і не будуть безсловесними такими рабами. Вони весь час будуть опиратися диктату. Це наша відмінність, яку ми зб- маємо зберегти і за яку зараз Україна воює. Тому знехтувати нормами права і Конституції, це значить, ну, це поразка. Це поразка в цій війні. Це по-перше. По-друге, про те, що війни там ніхто не знав, що буде війна, ну вибачте. Ну це вже була одна людина, яка не знала і кликала нас на шашлики. Всі інші більш-менш підозрювали, що щось, якась біда наближається. А наскільки ми тепер знаємо, що багато хто просто давав чітку інформацію, коли війна почнеться, яким чином, як вона буде розвиватися. Тому і відповідно до цього є норми закону, які спеціальним чином регулюють діяльність влади під час збройного конфлікту. Їх просто слід виконувати. А в нас, на жаль, знову ж таки, на якісь там забаганки, ну, наприклад, оця ж знаменита заборона там депутатам і держчиновникам виїздити за межі України. Ну, вона абсолютно незаконна. Якщо людина має бути Мобілізована, її треба мобілізувати. Якщо нема підстав для мобілізації, то який сенс е, забороняти е, виїжджати? Особливо, коли це народний депутат, якому законом відповідно гарантована свобода пересування навіть під час воєнного стану. Але ми бачимо, що ні е, суспільство, ні суд не готово опиратися, очевидно, незаконним рішенням влади, яка навпаки намагається подати, що ось ми тут влада, ми тут е, когось намагаємося поставити в якісь рамки, хоча, знову ж таки, не забаганки президента є джерелом права в Україні. Це є Конституція і закон. А, на жаль, нас намагаються привчити, що це ось президент зранку встав, щось йому захотілося, і це має чомусь бути реалізовано. Хоча якраз це не так.
Тобто головна задача українського суспільства, ну, точніше, оцих е, саме активної частини українського суспільства, просто вимагати виконувати закони від влади. Все.
Зберегти себе українським суспільством, яке відрізнялося завжди від совка і від руського міра тим, що мало в собі оце відчуття самоповаги, власної гідності і ось це е, необхідність керуватися нормами закону, не якимось там е, <clears throat> хотілками, вибачте, там якогось е, чергового царька, а встановленими відповідно до принципів верховенства права законодавчими нормами. Це для нас основне зараз, зберегти це. Бо, бо, скільки, бо як тільки ми відмовимося від принципу верховенства права, тоді війна програна вже без всякого.